Подвійна матка — це той стан, коли у жінки є дві матки і зазвичай ще і два цервікальних канала. І кожне тіло матки, воно взагалі окремо від один одного, зі своєю порожниною, зі своєю фалопієвою трубою та яєчником. Всі ризики, котрі мають бути при дворозі матці, матці з м'язевою перетинкою, вони так само присутні і при подвоєнні матки. Тобто це і ризики затруднення завагітніти, і ризики викиднів, і ризики неправильного положення плода під час вагітності, неправильного розташування плаценти під час вагітності, передчасних пологів. Все це може бути, але, звісно, не обов'язково. При подвоєнні матки, так, вагітність може бути не тільки в одній матці, а може бути і в другій також. І така аномалія матки може бути також іноді і показом для кесарева розтина, тому що підвищуються і акушерські ризики при пологах.